Студенти Сумського ПЕДу за ліжко в кімнаті платять близько 270 гривень в місяць. За доплату в 180 гривень можна розраховувати на так званий підвищений комфорт. Натомість проживання в гуртожитку СумДУ коштує близько 290 гривень. І там, і там запевняють, за станом слідкують, ремонти проводити не забувають. Але якщо дуже хочеться, можна покращити за студентський кошт.
Ремонти в нас кожен рік і на протязі року в нас є поточні ремонти, відремонтовуються секції.
Якщо їм не подобається там колір шпалера або ще щось, вони мають право зробити ремонт у своїй кімнаті.
У гуртожитку аграрного теж є різні кімнати, але кращі – це бонус для найактивніших, решта для решти. При цьому ціна однакова – до 250 гривень за койко-місце на місяць. Банківська академія бере дорожче за рахунок інфраструктури. У гуртожитку їдальня і навіть тренажерний зал. Коштують такі зручності в районі 320 гривень. Студентів вже спартанські умови, якщо трапиться, не лякають. На умови проживання не скаржаться. Головне, кажуть, є дах.
Ну, більш-менш умови нормальні для прожиття, вони, ну, досить, досить стабільні.
Ну, жити можна, але кожен робить для себе краще, якщо захоче.
Ми заїхали вже в кімнати після ремонту, тобто нас це влаштовує повністю.
Все мені тут подобається, і умови, і ставлення персоналу.
Для тих, кого гуртожиток не влаштовує, пропонують альтернативу – винаймати кімнату чи квартиру. Цінова політика тут так само залежить від багатьох складових. Чим ближче до центру, тим дорожче.
Отдаленные районы, они идут дешевле. Если комната с подселением, она от 400 гривен до 600 гривен. Если это Роменская, если это Химгородок, если это Курская, то они идут дешевле, как комната с подселением, так и квартира идет дешевле. Квартира от 1000 гривен плюс платежи и до 1500 гривен тоже плюс платежи.
Наразі в сумських вишах навчається близько 28 тисяч студентів. Четверта частина з них – іногородні. Місць у гуртожитках вистачає всім, кажуть коменданти. Більш того, подекуди є вільні кімнати. Ірина Касьяненко, Ольга Лозова, Олександр Гордус, Олександр Новожон. На часі новини.